Get ready with me. Сьогодні робимо образ Катріни. Ось такий у мене референс. От. Сьогодні я буду робити образ блискіточками. Також сьогодні одінемо і парик, і зробимо макіяж. Робити будемо очі, ніс, щоки та губи. І трошки отут підмалюємо підборіддя. І так, я вже намалювала кола, хоч і не дуже рівні, але мені подобається. Тепер їх потрібно замалювати. Я буду замальовувати ось цим кольором, а прямо біля ока ось цим. І так, ось такі очі в мене вийшли. Тепер треба намалювати носик. Робимо так, три точечки. Чик, чик, чик. Оп. Ось так, другу лінію. Тепер обводимо. І тут трошечки робимо побільше лінію. Ось так. Тепер треба це все замалювати. Так, ось такий носик виходить. Залишилось зовсім трошечки, треба ось тут намалювати такі малесенькі зірочки.